Творчість запоріжців музикою не обмежується. Є й інші види мистецтва. У запорізької команди художників з'явився вже шостий мурал. Цього разу на стіні пологового будинку. Про батьківські долоні, що зігрівають душі та серця, розповість творча Вікторія Мельник.
Батьківські руки найтепліші та найрідніші. Саме у пологовому будинку відбувається перше знайомство малюка та батьків. І щоб виписка дитини закарбувалась у пам'яті по-особливому, попри важку ситуацію в країні, адміністрація пологового вирішила прикрасити будівлю яскравим муралом.
Ідея муралу виникла в нас спонтанно, тому що захотілося чогось такого світлого, радісного, в такий нелегкий для нас у всіх час. А чому саме долоні? Тому що це символ підтримки для нас, для усіх, символ сім'ї, символ родини. Ми, пологовий будинок, ми це перше, що де, де родина, так би мовити, стає повноцінною. Так? І тому е, саме ці долоньки, які будуть підтримувати наших діточок і наші, наші родини, які у нас з'являються, які у нас народжуються. Я сподіваюся, що ці долоньки, ці ручки запам'ятаються нашим пацієнтам і нашим діткам, які у нас були тут назавжди.
У запорізької команди художників це вже шостий мурал.
Мы начали рисовать роддом, девятый, нарисовали уже на нем руки. Руки семьи – это как ну, символ семьи, то есть руки мамы, ребенка и папы. Материалы использовали, как и на предыдущих работах. Основная это была фасадная белая краска, и добавили еще баллоны. Баллоны идут как более стойкий материал к нашим температурам.
До основної ідеї батьківських долонь художники домальовують речі, які асоціюються з дитиною – візочок, іграшки тощо. Все намальовано від руки, без застосування трафаретів. Олександр каже, хоч такий спосіб довший, але виглядає краще. Клопоту додає погана погода, проте митці планують завершити роботи за декілька днів.
Це медведик, там дитинка маленька. Тут буде у нас коляска. Буває важко, звісно, в зависимості, яка погода. А так, в принципі, нормально все. Підготавлюємо стіну спочатку, потім розчерчуємо і починаємо малювати.
Хоч мурал ще не до кінця завершений, він вже надихає і пацієнтів пологового, і працівників.